Так, усім привіт! З вами Hotabych WOT, мене звати Юра. Це перший український канал по записі з е, wotReplays з найкращими боями. Сьогодні я спеціально для вас знайшов дуже шикарніший бій на Ho-Ri один. Це наша нова, ну можна сказати, що вже не нова, е, самоходочка П Т САУ Ho-Ri один. Е, попав наш головний герой е, проти десятих рівнів. Так, і то, що він буде робити у цьому бою, це щось неймовірне, лишиться один проти шести. А це, як ви знаєте, дуже рідкісна медаль, медаль Колобанова. Побачимо, чи він зможе витягнути цей дуже непростий бій і наб'є рекордну кількість урона на цьому танку в цій обнові. Так, а тим часом наші союзники вже знаходять, знаходять наших ворогів. Одного встигли знищити об'єкта два шість три. Ми хочемо дати по комусь пазеру. Даємо на шістсот двадцять три. Не знаю, рисковано було виїжджати так на цю позицію. Там же ж простріл є з противоположного флангу. Але нам вдалося вийти безнаказано звідси. Бачимо, підсвіч-, підсвічується Маушен і Ho-Ri один такий самий, як нашого ігрока. Зводимося в Ho-Ri один і пробиваємо. Е, ворожий Ho-Ri один не попадає, на щастя, ми не получаємо взагалі жодного урону. Хочемо присунути по Маушену, не пробиваємо, він підвернув борт. Це дуже броньований танок. Наш головний герой стріляє на голдових е, бронебійних снарядах. Тут е, і стандартні дешеві бронебійні сн-, бро-, бронебійні снаряди з меншою пробиваємостю броні, і голдові дорожчі снаряди теж ББшки. Так, знаходимо тим часом уже. Так, з об'єкта сто сорок перевівся на М сорок шість Паттон. Е, з, так, з такою голдою, з такими ББшками і нормалізацією ББшок ми могли пробити і сто сорок, тим більше в нього нема дуже броні. Ну, могли пробити його, а Чіфтейна, звичайно, в борт не пробиває. Ну, побачимо далі. Тут підставляється М шістдесят. М шістдесят ми вдачно пробиваємо на шістсот п'ятдесят два. Чекаємо перезарядочки. Так, буде сім два. Так, цього нам треба. І шістсот дев'ять. шістсот дев'ять забирає наш Хорі. Бачить, ззаді вже під'їжджають і з одної сторони, і з другої. Вражини хочуть нас затиснути. Як панзер виїжджає.
Боже, нам дуже повезло, що він в нас не вирішив стріляти. Як ви знаєте, у нього найбільше пробивання міліметрів броні, чотириста двадцять кумулятивним снарядом. Він нашого Ho-Ri один пробив би взагалі в любу проекцію. Даже би і не почувствував. Так, а тим часом, може, доберемо ВЗшку, не пробиваємо, летить вище, в, у верхній бронелист. ВЗшка стояла доверху, приведена броня була ще більша, але ми знаходимо Маушена дев'ятого рівня. Він, звичайно, не мав з десятого рівня, але теж досить броньований. І другий снарядик з'їв сімсот двадцять дев'ять, вилітає шикарна альфа. Як ви знаєте, середній альфа-страйк у цього танка Ho-Ri один шістсот п'ятдесят, а вилетіло сімсот двадцять дев'ять. Це дуже добре. Бачимо тут, як панзера є сто, не знаю, відстрілявся він чи ні. Їдемо в наглу на нього, і є близь, і нема чоловіка. Чоловік пішов у наступний бій. Так, а тим часом уже рахунок дев'ять чотирнадцять. Ми лишилися уже одні проти шести танків. Це ще дуже добре, що наш Ho-Ri один фуловий. В нього ніхто не забрав навіть одного хітпойнтика. Ми бачили, тут е, світилося три танки, не знаю, рисковано сюди трошки виїжджати. Там світилося чотири танки, перепрошую, Т п'ятдесят чотири, Чіфтейно тут був, Еміль два. Чекаємо на ворогів і виїжджають одразу двоє. Чіфтейна е, нашу імбу ще її не порізали на запись, е, на даний момент записі відео. Він мінусанув. Два вистріла, два мінуса. М шістдесят і наша імба на Чіфтейні пішли в наступний бій. Так, а ми тим часом лишилися уже проти чотирьох. Як ви бачите, у команди противників лишилося три з половиною тисячі хп на команду. Так, бачимо, супротивник Леопардо один перекинувся. Суїцид зробив. Перекинувся і пішов у наступний бій. Так, Леопард нам трошки допоміг, але ще три супостата лишилося в команді супротивника.
І всі три дев'ятки. Е, Еміль другий, Т п'ятдесят чотири і Як Тигр. Якщо я не помиляюся, Як Тигр, е, останній раз, як я бачив, що він світився, то він був фуловий. А якщо ні, то близько до фулового. У нього було дуже багато хітпоінтів. Так, наш Ho-Ri один знаходить тут кущі, буде робити засідку. Не знаю, з якої сторони чекати, бо тому що Еміль два і Т п'ятдесят чотири світилися по праву сторону міні-карти, а Як Тигр світився по ліву сторону. Так що, так, вирішив наш Ho-Ri один чекати е, на супостатів з правої сторони. Е, він вирішує, що Еміль два, скоріш за все, приїде перший, але ми засвічуємо як тигра. Е, тим, що танок не має башні, ми не встигаємо довернути корпус і не даємо по ньому, на жаль, шот. Їде і Еміль другий одразу. Еміль другий нас підсвічує, ми чекаємо на як тигра і пробиваємо його. Дуже добре, що як тигр по нам не попадає, скоріш за все він би пробив, у нього шикарніша пушка у як тигра. Так, перезарядочка дійшла. Так, хто буде таблеточку? Так, виходьте, виходьте по одному. Так, і хуясь. Чоловік таблеточку прийняв. Аж тепер е, лампа аж пізніше засвітилася. Ми не встигли йому, на жаль, дати шот і добити. Т п'ятдесят чотири, не знаю, куди він їде. І хуясь добиваємо Т п'ятдесят чотири. Будуть вилазити. Не вилазять супротивники, не знаю, бачили вони, що наш Ho-Ri один на передзарядці чи не бачили. Бояться виїхати, о, як тігр. Нас пробиває. І Еміль другий пробиває. Ми, як тигру, лишаємося шотними вже. Еміль два. Бачимо, заблоковано броньою триста шістдесят, тобто він е, стоковий. Е, пушка у нього стоїть від Еміля один восьмого рівня, бо Еміль два, як ви знаєте, має таку саму пушку, як Кранваген, три снаряди по чотириста сорок, а оцей стоковий. І цим нам дуже везе.
Тим більше, що Еміль два стріляє бронебійними снарядами, так виїжджає як тигр, ми добиваємо. Дуже добре, що він нас не пробив, нам везе. Ми знаємо, що Еміль два зараз на перезарядці, їдемо, тиснемо на нього. Так і... Так, сховався наш Еміль два. Ho-Ri один наш не вирішив на нього тиснути. Думаю, що він, скоріш за все, вже перезарядився. Ну, скоріш за все, я думаю, що так, він вже перезарядився, бо у нього не топова пушка, а від Еміля один, е, попереднього танка восьмого рівня. Е, відповідно, е, ця пушка перезаряджається швидше. Так, не вирішує ні Еміль два їхати на нашого Ho-Ri один, ні Ho-Ri один не вирішується. І дуже добре робить, бо тому що як би там не було, але Еміль два може вистрілити в гусеницю, збити два рази гусеницю, цим самим ремкомплект е, наш Ho-Ri один віддасть, і Еміль може нас закрутити. Так, а ми дивимося. Вони тут танцюють наразі. Наразі вони танцюють, щось там вицілюють, там загорілося зелененьким там трошечки. Еміль два спеціально піднімає пушку, опускає. І пробиваємо на шістсот шістдесят один. Еміль два нажимає педальку газу. Очі воно перевернуло. Стріляє фугасами, чоловіче, та ти що? Фугасами рішив чоловік виїхати на нас під кінець бою. Виїжджаємо на нього і хуя здобили чоловіка, щоб він не мучився. А ми тим часом ідемо в післябойову статистику. Так, і що тут у нас? Мастер, е, медаль Колобанова, стальна стіна, основний калібр, танкіст снайпер і воїн. Більш детальна інформація. Наш Ho-Ri один до Діма, його нікнейм, настріляв дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім урона. двадцять два урона не хватило до десяти тисяч. Але, согласіться, це досить непоганий результат. сім фрагів, тисяча дев'ятсот сімдесят чистого опиту. Це дуже багато, навіть на дев'ятому рівні. Так, і він з преміум аккаунтом, бо він стріляв повністю голдовими снарядами, пішов в мінус на п'ятдесят чотири тисячі. Якщо вам сподобався бій, ставте лайки, обов'язково підписуйтеся на канал, підтримайте українське. Всіх буду радий бачити. До зустрічі!